Дивовижні штуки можна зауважити, коли є статистика. Статистика – це коли щось робиш достатньо часто, в тебе з'являється якась середня величина. Наприклад, з десяти людей, з яким ти поговорив, там одній людині цікаво, дев'ятьом не цікаво. І спочатку, коли ти просто от, оцей продукт, от детокс чай і nutraburst, реально змінив моє життя. Просто кардинально. І змінив життя не тільки моє, а взагалі от всіх, хто його пив. От хто пив детокс і хто пив nutraburst, абсолютно всіх життя змінилось. І неможливо в ніяких грошах виразити то, як ти себе відчуваєш. О, благодать. Неможливо в грошах виразити, тому що ти відчуваєш себе безцінно. Крім того, продукт настільки типу дієвий, що інші люди бачать його результат і хочуть також його купити, щоб його відчути. І коли в тебе його купують, ти починаєш заробляти гроші додатково паралельно з роботою. І ті гроші, ну не маленькі, ну реально не маленькі, які ти заробляєш. Можна додатково заробляти там триста, п'ятсот, тисячу доларів на місяць паралельно з роботою. І коли ти бачиш, як продукт міняє життя, і як бізнес-можливість додаткового заробітку міняє життя, і ти хочеш тим щиро поділитися з іншими людьми, парадокс. З десяти дев'ять людей не цікавить, ні, я не хочу, все, мене влаштовує моє болото, мене влаштовує от то, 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 де я є. І спочатку, коли ти хочеш якось, ну, типу, ти не розумієш, як так, ну як, ну, ну, типу, ну ви що, дебіли, ну як таке може бути, ну попробуй. Не хочуть люди навіть пробувати. Один з десяти щось хоче. Може, два з десяти. Ну, типу, є таке правило вісімдесят на двадцять. Та? двадцять відсотків людей щось хочуть, вісімдесят відсотків ніфіга не хочуть, їм все нічого не треба, дайте мені нормально доживати. Окей. І спочатку ти не розумієш того, як так, ну як так? А потім, коли в тебе вже є статистика, коли ти вже маєш вже кілька тих людей, які щось хочуть, слухай, ти починаєш бути вдячним за те, що з'явились ті кілька, які хочуть, які з'явились ті кілька, кому стало легше дихати від того, що ти є, від того, що через тебе вони спробували продукт. І, можливо, вже хтось заробив завдяки тому, що ти їх навчив. І це ж просто щось неймовірне. І тоді, коли з десяти вісім нічого не хочуть, їм нічого не треба, але в тебе є два, які чогось хочуть, ти розумієш цінність тих двох, кому стало легше дихати від того, що ти є. І це щось таке неймовірне.
Якби не було тих вісім, які нічого не хочуть, не цінувалось би тих два, які щось хочуть. Якби не було ночі, не цінувався би день. Якби не було зла, напевно, не цінувалось би добро. І якби не було тих, які говорять, що ні, мені нічого не треба, не цінувались би ті, які говорять, де ти був раніше? Де ти був раніше, я шукав тебе. Я тебе шукав. Як довго я тебе шукав. І ради них варто все робити. Отих двох з десяти, які шукають тебе. Люблю вас.